Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію «Кактус». Давайте розглянемо. У нас є кактус ось такий. Він у горщику, подивіться. Горщик у нас червоного кольору. Кактус, подивіться, зроблений з долоньки, він зеленого кольору. І ще є квіточки, вони жовтого кольору, їх багато. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу. У мене рожевого кольору, ви можете взяти будь-який. Клей олівець, серветка та деталі для кактуса. Горщик, його вам допоможуть зробити дорослі. Долоньку вирізати із кольорового паперу та квіточки, подивіться. Спочатку давайте викладемо кактус. Спочатку нам потрібно взяти горщик, викладаємо знизу на аркуш кольорового паперу, потім беремо долоньку, викладаємо її теж, та квіточки. Квіточки нам потрібно викласти на пальчиках нашої квітки. Ось так, подивіться. І ось такий кактус у нас виходить. А тепер нам потрібно наклеїти всі деталі. Притримуємо горщик однією рукою та ретельно змащуємо деталь клеєм. Тепер беремо та притискаємо до нашого аркуша паперу. Ось так. І притискаємо серветочкою ретельно. Тепер змащуємо нашу долоньку. Вона повинна бути зеленого кольору. Ретельно притримуємо однією ручкою та змащуємо. Та ось так кладемо на наш аркуш паперу. Ось так, дивіться. І тепер нам потрібно наклеїти квіти. Тож беремо квітку, перегортаємо, змащуємо клеєм та наклеюємо, ретельно притискаючи серветкою. Ось так. Ще одну беремо і ретельно притискаємо серветочкою. І ще одну. Ретельно змащуємо.
Та притискаємо серветочкою. Подивіться, ось такий кактус у горщику у нас вийшов. Тож, малята, робіть свою квіточку, а я дуже буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!